Всім здорово, братва, з вами Фішер. Після виходу оновлення три нуль у всіх з'явились знову питання з приводу того, як встановити E N B і чому вона не працює. Тож в цьому відосі я розповім вам, як неї встановити. І з такої картинки можна отримати більш яскравішу ось таку. Це все робиться максимально просто, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. Першим ділом, що ми робимо, це закриваємо гру, відповідно, нам потрібен наш лаунчер. Зараз він в мене вже запущений, як бачите, ось він відкритий в мене. Зараз в мене взагалі стоїть дефолтна графіка на максимальних налаштуваннях, але знову ж таки, в когось може комп'ютер не тягнути, тому в мене ось такий графончик стоїть, в принципі. Тому, якщо вас не тягне, ви можете при запуску ось тут поставити стандарт К. Це все нам зрозуміло. А для чого я це все кажу? Відкриваємо лаунчер та провалюємось в папку з грою. Папка з грою виглядає в нас ось так. Після того, як ви зайшли в папку з грою, не забудьте завантажити і E N B-шку. E N B-шку я в себе залишу в Т Г. Скажу відразу, щоб там ніхто не казав, що там вкрав, вкрав, заспойлерив. Та, вже всі зробили огляд на цю E N B, але мені постійно прилітають питання, що, як і де встановити. Я вже просто зараз от запишу відос і не буду мучитись. Вам буде потрібно скачати з мого телеграм-каналу E N B-шку. Тут всього один варіант E N B, більше не бачу сенсу, тому що це саме найліпша E N B-шка, яка в принципі зараз існує на Ukraine G T A. Завантажили E N B-шку, правою мишкою на неї нажимаємо, робимо розархівацію, з'являється ось така папочка, в неї провалюємось і відкриваємо E N B. Бачите, у нас тут така папочка з'явилась. Ось тут, в принципі, ось всі файли, які нам буде потрібно перекинути в корньову з папкою грою. Відкриваємо папку, провалюємось в папочку bin, і тут ось у нас ось такі файли гри. Беремо, виділяємо ці всі файли і перетягуємо ось сюди. З заміною, якщо потрібно, якщо у вас раніше якась інша E N B-шка стояла, ви хочете замінити, то закидайте сюди. Я вже перекинув це все, відповідно зробив, зараз будемо налаштовувати. Закриваємо ці всі папки, вони нам більше не потрібні. Переходимо в сам лаунчер і починаємо грати. У вас може з'явитись ось таке попередження, тут ставите галочку «Більше не нагадувати мені про ці файли» і нажимаєте грати в ем те а Samp. Залітаємо на сервачок, зараз бистренько, братва. Так, ви бачите, я зайшов в гру, зараз все супер яскраве. Це все потрібно ще буде трішки налаштувати, хоча, можливо, комусь і подобається і такий варіант, тому обирайте і залишайте його. Для того, щоб активувати нам активну менюшку для налаштування, вам потрібно зажати Shift і Enter одночасно. Зажимаємо і з'являється ось таке меню налаштування. Зараз ми це все трошки подвинемо, щоб вам було зрозуміліше. Е, так, тут доволі багато налаштувань. Е, перше налаштування, яке я рекомендую зробити, це відразу ваше розширення монітору. Е, тут за замовченням стоїть е, тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, а в кого два ка монітори, чотири ка монітори, відповідно, виставляйте своє розширення. Знову ж таки, як подивитись своє розширення, переходите на робочий стіл, нажимаєте правою мишкою на робочий стіл, і тут є параметри екрану. Ви їх відкриваєте, і тут знизу буде писатись ваше розширення дисплею. У мене, відповідно, два ка, Але дивіться, які у вас будуть стояти параметри. Можливо, ви там граєте з якимсь кастомним, тому, відповідно, можете поставити кастомне. Я вже виставив ці параметри, зараз швиденько зберігаю. Кожну дію, яку виконуєте, в принципі, можете зберігати, щоб не забути, тому що може бути таке, що ви виконуєте певний ряд задач і потім просто забудете зберегти. Тому тут є ось така кнопочка Save Configuration, і ці налаштування будуть у вас назавжди. Першим ділом, що я рекомендую зробити, це підкрутити трошки яскравість. Ось цей варіант, який зараз тут активний, він більш такий насичений. А я хочу більш такий е, справжній, скажімо так, щоб не було супер багато яскравих кольорів. Мені, в принципі, не подобається, тому я ганяю ось так. Також є таке налаштування, як Enable Bloom. Е, воно впливає на ось такі засвіти, бачите, тобто робиться трошки гра світлішою, але знову ж таки, якщо ви хочете, в принципі, цього всього позбавитись, то ви можете його і вимкнути. Зараз ми вийдемо, в принципі, на вулицю, я вам покажу, як це все виглядає на вулиці, бо на вулиці якраз таки краще всього буде зрозуміло. Але бачите, ось я вийшов, і в мене ось такі приколи з небом. Е, поясню, як це зараз фікситься. Е, ці всі параметри, на жаль, треба буде повимикати. От е, поліпшене небо, бачите, вимикається, і гра відразу стає яскравішою. Оце зглажування, різкість відображення і відображення. Ну, відображення можна залишити, це відображення на автівках взагалі. Е, зараз, бачите, трошки так темно стало, але знову ж таки, якщо я взяв вимкну E N B, ви побачите оригінальну графіку. Ось так це все зараз виглядає в оригіналі. А ми хочемо трошки яскравіше. Бемс. Отак. Але зараз ми це ще далі будемо налаштовувати. Відкриваємо знову ж таки ці параметри, і що ми тут бачимо? Ось такі параметри у нас є, які відповідають за яскравість. І ця яскравість дуже чудово регулюється, тому оцей можна навіть bloom прибрати, він, як на мене, лишній. І от, наприклад, зараз в прямому ефірі, бачите, от з вами налаштовую. Десь я от залишив би ввечері можна ставити один п'ятдесят, як на мене, це така дуже красивий графончик виходить доволі. А ось уже в день там можете грати з налаштуваннями і трошки коригувати. Знову ж таки, Save Configuration, зберігаємо на всяк випадок. Тут е, в лівому стовпчику, там де E N B Series, е, тут можна прогорнути вниз, і тут, в принципі, також є налаштування. Деякі речі я ставлю на high, деякі, ну, в принципі, я все ставлю на high, тому що в мене комп дозволяє, але, в принципі, дивіться. Також зверніть увагу на ось таке налаштування S S A O S S I L. Е, воно відповідає за ось таку чорну тінь під, під вами. Тобто неї можна, бачите, як і зменшити, так і збільшити. Але я, я, я неї зменшу, щоб убрати ось цей незрозумілий, типу, світящийся ефект навколо персонажу. Як на мене, він, типу, не потрібен взагалі. Ось я його прибрав, в принципі, вже стало прикольніше, вже нічого не літає навколо, довкола персонажа, як на мене, виглядає набагато симпотніше. Піднімаємося вгору. Також в когось може бути проблема з небом. Е, за це відповідає параметр ось Detector Level Night. Його, він зараз тут стоїть нулячий, але в когось він може стояти там, наприклад, якщо бачите, от зараз хмари чорні, от раніше він може стояти от за таким умовченням, за одиничкою, і у вас буде хмари чорні. Зробити як варіант, <laughs> можливо, комусь таке подобається. Але це все викручуємо в нуль, і небо стає ось таким жовтеньким, тим, в принципі, плюс-мінус як реалістично. І ще один параметр, який може вас зацікавити, якщо ви не хочете дуже великої різкості картинки, ось як ви бачите, наприклад, е, все таке от чітке, можна трошки додати блюру. Як ви бачите, ось справа цей ефект називається Blur Sampling Range. І то есть отут можна трошки додати, і якщо я на максимум включу, бачите, гра така стає трошки розмита, ну як трошки, нормально стає розмита. Тому це все можна отак от трошки підкоригувати, зробити якийсь комфортний такий ефект, як на мене, він додасть трошки об'єму. Типу ось нуль п'ятнадцять поставить, і вже буде набагато приємніше. Ну, а в цілому, е, в цілому ось всі налаштування, які я вам показав, я їх зберігаю відповідно, і от зараз ось так гра виглядає. З цими налаштуваннями, як на мене, стало набагато яскравіше. І після цих всіх налаштувань гра у вас буде виглядати ось так. Але знову ж таки, ви ставите всі свої налаштування на власний розсуд. Рекомендую вам витратити п'ять-десять хвилин, погратися з тими всіми повзунками, попробувати щось повимикати, щось повмикати, і я думаю, що ви залишитесь задоволеним результатом. Ця штука не їсть супер багато еф пі ес, але трошки, відповідно, буде відпадати. Я зараз думаю, що в більшості вже плюс-мінус нормальні комп'ютери, тому пробуйте, встановлюйте і грайте з таким графончиком. Зараз покажу вам це все через телефон, як буде відбуватися це все в інших таймциклах. У нас, благо, є тепер така можливість. От синє небо, хмари. Давайте поставимо. Чікс. Ось так це виглядає. Ну, бачите, я поставив зараз дванадцяту годину дня, і яскравість супер велика. Як це все пофіксити? Нажимаємо Shift-Enter і знову ж таки, бачите, ось цей параметр е, Brightness, ви його зменшуєте десь от так от на нуль дев'яносто шість. І знову ж таки зберігаємо. Переходимо назад таймцикл, вмикаємо, вмикаємо таймцикл. І ось така погодка в нас сочніше просто стає. Знову ж таки яскраво, але можна ще підкрутити менше і буде тоді взагалі комфортно. Ну це вже прям якийсь Майамі, братва, я не знаю. Виглядає, як на мене, дуже красиво. Зараз ми з вами трошки політаємо по мапі, покажу, як це все взагалі в цілому виглядає. Ось так от. Ну, як на мене, дуже сочно виглядає, але можна зменшити знову ж таки яскравість, якщо нажати Shift-Enter, підкрутити ще ось цей параметр десь на нуль дев'яносто, наприклад. Нажимаємо. І все. От тепер от як будто ідеальний баланс. Да. Зараз супер красива картинка, тому майте це на увазі. Дуже гарненько можна це все поставити. Тупо щиголять, кайфово. Ну, як на мене, воно того варто. А зараз вечір, тому бажано на вечір підкручувати трошки більше. Ось десь на так один п'ятдесят, і буде набагато вкусніше. Це все не важко робиться, це зайшов десять секунд, крутив, круто. Потім зменшив і кайфово. Зараз давайте заспавнимо машинку якусь, поганяємо. По вечірньому Києву, як ви бачите, ось, в принципі, ось така різниця. І у мене закінчилось паливо. <laughs> Саму суть ви зрозуміли, братва. Скачали, встановили енбішку і налаштували. Я показав вам свій пакет налаштувань. Ви не забудьте зробити або так само, або власний пакет налаштувань. Також ви можете перейти на інший відос у Фортіса, який робив також огляд на цю енбішку, і, в принципі, також подивитись, які налаштування він робив. Це вже кожного свій смак, тому дивіться на власний розсуд. Я всім дякую, хто додивився відео до кінця. З вами був Фішер. Всім па-па.